Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів розповісти про пенсії, які будуть нараховані в лютому 2023 році. І незважаючи на те, що як таких кардинальних змін в пенсії на лютий 2023 рік не встановлено, все ж є деякі деталі, які будуть вам цікаві про лютневі пенсії 2023 року. Хочу також нагадати, що на 2023 рік уряд запланував індексацію пенсії на березень 2023 року, і поки що немає інформації щодо рівня індексації, тому що цей рівень індексації залежить від багатьох факторів, які будуть підраховуватися, і в частині також залежить від середньої заробітної плати і надходжень до бюджету. Там багато різних моментів, з яких будуть відштовхуватися по індексації. А зараз я би хотів все-таки вернутися до пенсії в лютому і розказати, чого очікувати в лютому, коли будуть виплати, які будуть ці виплати пенсії, кому будуть виплачувати і в які сроки. Поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Фінансування пенсійних виплат за січень 2023 року завершено. 9,3 мільярди гривень було направлено на виплату пенсій через Укрпошти, яка доставила 89% профінансованих сум та ще 41 мільярд гривень через уповноважені банки, вже 100% зараховано на рахунки пенсіонерів. Чи варто чекати пенсіонерам на підвищення пенсії у лютому 2023 році? І хочу звернути вашу увагу на момент, про який мало кажуть ЗМІ. Якраз в січні 2023 року Пенсійний фонд разом з Міністерством соціальної політики, можна сказати, що зекономив 1 мільярд гривень. Це десь 4-5% від всієї суми бюджету. Що це значить? Це значить, що деяким категоріям пенсіонерів і деяким категоріям отримувачам соціальної виплати з 1 січня 2023 року призупинили нарахування виплат. Чому призупинили? Тому що треба оновити інформацію і поновити виплати. Тому якщо вам не прийшла пенсія або соціальна виплата, то треба звертатися до ЦНАПів або центрів надання соціальних допомог. Йдемо далі. У 2022 році, незважаючи на активні бойові дії, уряд провів усі заплановані перерахунки пенсій. Що ж до 2023 року, то ситуація з підвищенням пенсії набагато гірша. Звичайно, головна причина – це воєнний стан в Україні.
Мінсоцполітики повідомили, що цього року обов'язково знайдуть кошти на проведення індексації пенсій у березні, яка торкнеться більшої частини пенсіонерів. З точним відсотком підвищення пенсії поки що не визначились, він буде відомий ближче до кінця лютого або початку березня. Незалежні експерти вважають, що пенсії мають переглянути на щонайменше 24%, але в урядових прогнозах сума в рази менше. Також варто зазначити, що прожитковий мінімум, розмір якого впливає на багато видів пенсійних та соціальних виплат, заморожено станом на 2022 рік і становить 2093 гривні. Востаннє його підвищували з 1 грудня 2022 року. Таким він залишиться протягом усього 2023 року. А це означає, що підвищення пенсій у лютому та інших місяцях, окрім індексації та квітневого перерахунку пенсійного виплат працюючим пенсіонерам, не передбачається. Але ж яким буде пенсія у лютому 2023 року? Мінімальна пенсія становить 2093 гривні і дорівнює прожитковому мінімуму, а максимальна пенсія становить 20 920 гривень, становить 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Не варто забувати і про вікові доплати. Пенсіонери віком 70 років отримують 300 гривень до пенсії щомісячно. Пенсіонери віком від 75 років отримують доплати 456 гривень, та пенсіонери від 80 років отримують доплати 579 гривень. До речі, ці надбавки будуть проіндексовані в березні 2023 році також. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.